Unipkaaġutiaqsigikpiñ. Naalaġniraġa Nasruk unipkaaqtuaq qauyiuraqama. Niviaqsiaġrualugguuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaagamini. Sumi taimma? Niviaqsiaġrualuk aŋuniallatuniqsuq. Aasii suraġallavluni supayaanik. Iñuuniaqhutiŋ anuqqautigait. Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq. Anuqłiŋaiḷḷaiqpaiłłuni kiisaimma paniġnialiaqsivut. Niviaqsiaġrualuk kiisaimma isummiqpuq. Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisuurugumagaan. Summan anuqłiŋaiḷḷaiġmagaan. Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisuurugumagaan. Anuqłiqpaiłłuni suniuraġnaitchuq unnii. Tavra niviaqsiaġrualuk ayuuŋitchuq. Payyagniuliqsuq.
Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми починаємо проходження гри Never Alone. Одразу, одразу ми стикаємось з небезпекою. Це платформер, який вийшов не так давно на Windows, тобто на П К, на P S чотири та Xbox One. І ця, ця гра про корінний народ Аляски. Як тут написано, інуїти, але це не зовсім так, бо споріднений р-, народ інуїти. І ми поки що тікаємо, тікаємо від ведмедя, який, ну, дуже такий здоровий. І взагалі, от перше враження, перше враження від цієї гри, дуже приємна графіка, така мультяшна. І ось, ось другий персонаж, який буде нас супроводжувати. Дівчинка — це головний герой, і допомагати буде цей білий песець. Можна грати як одному, переключаючись між персонажами, так і вдвох.
Tuqutaugayaqtuq kisimġiuġumi. Arraa annapqaŋapiaqtuq.
У нас буде кооперативна гра, тому кожен грає за свого персонажа. І бачили, що ведмідь, ведмідь таке враження, що утопився, хоча білий ведмідь вміє плавати, і я думаю, що він просто пірнув. Погода все не прояснялась, за одною заметіллю починалась інша. Роберт Клівленд, Насрук. Це та людина, від якої наш закадровий голос почув історію, про яку казали на початку. Дуже приємна графіка і, по першому враженню, дуже добра гра. Побачимо, що буде далі.
Quliurviŋaitchuq iñugnun tiġiganniaqaġnivḷugu. Tiġiganniaq taamna allatun inŋitchuq.
Так, песець наш якийсь незвичайний, може у нього буде якісь м- властивості спеціальні. Ну, він дуже такий кумедний, у нього і хвіст, і вуха, все рухається. І оп, сова. Наздогнати, на жаль, сову не можна. Так, ну ми йдемо, це платформер, і нам тільки можна або вправо, або вліво, і більше нікуди. Так. Песець. Песцю, мабуть, це завдання. Давай, давай. І все, песець тут. Ох! Так, це мені трошки нагадує гру... До речі, нашу дівчинку звуть Нуна. І це трошки нагадує мені гру, хоч вона і не платформером була, але Brothers. Пам'ятаєте, проходження на нашому каналі, якщо хто не бачив, можете подивитись. Там також за двох персонажів граєте. І... Ох! Песець! Ти куди? Заметіль дуже сильна, тому песця так і виносить. В Brothers там... Да нічого собі. Так, треба...
Треба вижидати, вичікувати. В Brothers одним е, геймпадом можна було грати за двох одразу, е, а тут все-таки можна вдвох. І там також брат брату постійно допомагав. І... Так, тут не треба допомога песцю. Я думаю, що коли буде... Куди, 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 куди? Ну, так, обличчям в сніг. Тут, мабуть, коли оце заметіль, треба отак от лягати, я думаю. Тоді не так винесе. Тоді не так винесе, бо заметіль дуже сильна і, ну, джерело заметілі знайти, як дівчинка хоче, то я не знаю навіть. Подивимось. Так, сова знову. Сова таке... Так, тут треба стрибати, але... Ой-ой! Як? Треба зараз пристрибнути дуже швидко, щоб заметіль не винесла в річку і... Де песець? Песець! Так, ось він. Так. Там умивається дівчинка, ну я просто нахилився.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Серед нас живуть духи-помічники.
Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Так, якийсь помічник. Але я не знаю, я боюсь на нього стрибати, мабуть, песець повинен стрибнути, все-таки це ж його. Він же показує. О, о, а де, куди? Дайте мені також дострибнути. Може, треба було вдвох? Так. Ну, не знаю. Ага. Так, треба вдвох стрибати. І раз, два, три. Чудово. Пішли далі. Так. І... О! Так. Дівчинка, звичайно, гірше, ніж песець стрибає. Ну. Та я ж туди не дострибну, мабуть. І ще руки. Не знаю, чи ці руки можна на них застрибувати, чи ні. Так, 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 так. А куди? І там знову сова. Ми чуємо її, вона таке враження, що показує нам куди. Хоча ні. Ні, вона не показує, куди нам йти. І класно, подивіться, снігу більше, і вона так застряє. У, у песця постійно над головою, ну, голова окутана якимось булькою. Так, так. Ага. Зараз буде ефект Сема Фішера, мабуть.
Це песець вміє так робити. А дівчинка ні. Але стрибає також непогано.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu ikayuutipiaqtuk. Siġġaġniuġutimigni. Araa kaŋiqsinaitchuq unni qanuq pisilaaŋak. Aglaan tavra atautchikun aiŋaruk.
Знову не спрацювала реакція. Ох. Ну, я думаю, що це дуже добра гра повинна бути. Так, чекаємо заметіль. І все одно, бачите, ми лежимо і все одно трошки зносить. Так. Отут не повинна дівчинку знести. Хоча ні, а я думав, що пагорб все-таки дасть якийсь захист. І так, треба бігти. Треба бігти далі. Поки що нічого не відбувається такого. Крім заметілі, от, а почали так ведмідь. Так, а як тепер тут? Так, ну почекаємо. Песець якось ще й вміє так повзти, а... Так. Але, по-моєму, дівчинка не вміє повзати. Так, є. Є, песець без песця нікуди. Ми б нічого не зробили без нього. А руки такі, вони прозорі і нічого нам не допомагають. Так що можна бігти далі. Так. Нічого собі, цей песець трошки не утопився. Самовбивця якийсь. Так. А, я вже... Так, песця! І я думаю, що треба знову від стіни відбиватись, так. І, ох, <laughs> як... Подивіться, що з песцем. І нахиляй, нахиляй песець. Так. Ну, чудово. Принцип приблизно зрозумілий з оцими помічниками. Так. Тепер тільки зрозуміти, які ще будуть. Які ще будуть у нас головоломки або суперники, вороги.
Ну, я так розумію, це з полювання ми прийшли в своє поселення, і воно, ну, не дуже гарно починається гра, хоча я думав, що це буде добра. Дуже добра гра, така як казка.
Niviaqsiaġrualuum tikitkaa aimaaġvini. Aglaan malugunaqsiŋamaruq. Iññuquluk tikimŋamaruq niviaqsiaġrualuk piiñŋaan. Ivaqaliqsimaruq sumik taimma. Nikatchakkumañaiññiqsuq paqitqaaŋaunnagu ivaqtani. Nunaaqqiq ikiuaqtuaġniqsuq. Iñuŋi tuquttaqtaunganiqsut.
Говорять, тоді від кожного пориву вітру рихлий сніг розлітався всюди. Роберт Клівленд. Так, якийсь неясний тип прийшов в поселення, спалив.
Niviaqsiaġrualuum ukpiġiŋitkaa tautuktani. Tautugunaqtuaq sunapayaaq siqumiñŋaniqsuq. Niviaqsiaġrualuum iñuuniaqatiŋi pisaullaganiqsut. Qanuq imña anuquliqpalqiñam tainnaġumiñaitkaa.
Не знаю, все розвалив, все спалив, і тепер я думаю, що у дівчинки завдання трошки змінюється, не джерело заметілі шукати, а саме цю людину, і хто це взагалі такий, що все плем'я.
Tamaŋŋa ikumaugaqtuamiñ qaqraaqpaum iñua niptaqtuq. Isumaalugullaġami niviaqsiaġruuluum piitchiŋiŋani.
Духи нам продовжують допомагати. Хто це?
Aglaan qaqrauqpalqiñat sagviŋaitchut.
Не люблю, коли в платформерах хтось бігає біля екрану.
Immiññaurat sagviġmiut tasamannga nunamiñ. Pakagukhutin nunaaqqimi.
Ага, ось, тепер треба зловити вітер. Ну, песець не послухав. Ось! Так, тепер песцю треба... <laughs> Треба отак от повзти, я думаю, і коли вітер назад, щоб винесло його знов. Ну, отак, або так от просто. Так, так, так. Ну, песець поспішив! <laughs> І головою врізався в стіну. Ну, непогано.
І нормально, нарешті песець з нами. Так, ну ми йдемо по поселенню. Так, да що це за гремліни бігають перед екраном? Сніг постійно змінюється. То в одну сторону, то в іншу. Так, і ось наш помічник. Песець. Ти знаєш, що робити? Чи не знаєш? І у нас біда. У нас, крім поселення спаленого, і трошки спалився. Трошки не туди побіг песець. Ух, ну песець у нас такий акробат ще той. Дивіться, що творить. І... Так, все. Нас зараз відвезуть. А хто ж це? Хто це бігає?
Qaiguin tutiiŋ, uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik.
Людина-сова. Ну це казкова історія, звичайно, але якась вона... Оце людина-сова, подивіться на нього. Привіт.
Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa? Isumallaktuq niviaqsiaġrualuk. Qanuq kiitavra qaunagiŋagikpiñ qiḷautiga pigigupku ikayuġniaġaluaġikpiñ kimun tainna nunaaqqiq savaaġitilaaŋa.
Ну, собі трубочку покурює. Людина-сова. Песець. Давайте біля цієї людини-сови і завершимо першу серію. Він такий позитивний, з трубочкою миру. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і будемо разом дізнаватись, що ж буде далі, як же завершиться ця казкова історія. З вами був Deni три D, на все добре.